Так, ну що, ми продовжуємо свої мандри по селу Лумшори Закарпатської області. Заїхали ми в готельно спа, скажімо так, спа-комплекс Давир, який знаходиться також в селі Лумшори. Ось так він виглядає. А ось так виглядає територія навколо. Ми біля, біля ресторану. От, замовили собі пообідати, випили води, замовили пообідати. Ось тут такі мансарди, тобто, вірніше, альтанки, дроварня. От. Головне в цьому комплексі це чани сірководневі. Чомусь їх тут гріють, я не знаю. Ну, може, не дуже сильно гріють. Ось. Ну, все отак. Місточок такий красивий. А оце річка Турічка. Це все на річці зроблено. Її трошки тут модифікували, я так дивлюся. Зробили їй берег. Один виклади, виклали. О. І тут всякі приміщення, там чани, вон там щось топлять, скоріш за все, то чан гріється. А тут народ живе, тому що бачу, люди живуть, тому що бачу, халати сушаться. Е, значить, ми зайшли, номерів тут не дуже багато, ми зайшли, поспитали по чому. Е, номер стандарт коштує три тисячі, номер люкс коштує п'ять тисяч на добу. Ось така, така територія. Ось так виглядає сам готель. Ось тут також є баги, я бачу. Ось це річка, це річка, це через неї місток покладений, металевий. Вон там альтанка. Тут, я так розумію, раз покладений місток, то на... Да, і тут туди в ліс можна їхати, кататися. Альтанка, можна тут сидіти побухати, як то кажуть. О, а тут можна спуститися вниз.
До річки прямо.
Малий чан, а то великий чан.
Так. Це ми спускаємося, тут ще є чанний зал. Йдемо в інший чанний зал. О, а це що таке? Угу. Добрий день. О, це прямо з чану можна. З чану прямо в річку можна. Супер. Йдемо. Тут ще є. Далі. Да, дуже цікава локація. От. Ще один чан. Ось. Так само. Ну, я так думаю, що... Я так думаю, що в принципі то і вартість, відповідно, проживання така, ну, як би скажемо, не дешева, як для села, в якому живе сорок вісім людей. Ну, згідно того, що я читав у е, інтернеті. От. О, а там палиться. Чан палиться, мабуть, замовлено. сто відсотків замовлено. Оце такий здоровий казан, чавунний. Тут ще питання, як вони його сюди доправили. Оцей здоровенний баняк, він же ж важить. Це чавун, він важить, я навіть не, не можу уявити, скільки тонн. О, це дровечки. Ось тако зразу з чану. Можна бовкнутися сюди. Тут не дуже глибоко, але вистачить, щоб охолодитися. О. А це, мабуть, сюди, сюди, <laughs> дрова сюди доправляють звідти, зверху. Ми пообідали в ресторані «Давир». Це вже піднімаємося наверх, там машина стоїть. Сказати, що дуже якась там вишукана їжа, то ні. Але смачно і досить, як для цієї глушини, недорого. А Лумшори все нас не відпускають, ми ніяк не можемо звідси виїхати. Та тут сила силенна різних локацій, тому то те, то се. Приїздіть у Лумшори.